Вітаю, шановні. Все зверху та зверху. Подивіться, все я, як кажуть, роблю відео ось з того горбочку. Бачите, де гарбузи. А це пішла у крайній правий кут, який сам нижня точка. І ось така краса. І сьогодні, що думаєте, пішла? Тому що гарно видно, дивіться, яке небо. І тут ще є, я її називаю багатоповерхівка, оця ялинка. І коли тут просто там от за верби сісти і включити магнітофон, то ви, це не, нема порівняння. Які трелі, як це називається, можна сказати. Солов'їв тут немає, але з пісні бувають гарні. Ну, вони зараз замовкли. Ось мої верби тут. Це якраз, ось, бачите, рогіз. Він нас повсюду супроводжує. Тут, бачите, такий гарний він. Ну, це, бачите, я в нижній частині, а дощі, коли йдуть, то по цьому рівчаку вода спускається он в долину. Бачите, отам дорога є. І там долина далі через дорогу йде. От, так що тут буває волого, замакає, ну, але то нічого. Оце тут є у нас липа посаджена, ялиночка і натикала верби. Люблю вербу. Кажуть, у нас без верби і калини нема України. Ну, буде у нас верба є, калину заживцювала. Бульдонеж є на Грандік, але то бульдонеж є, то наша калина, червона калина. Буде і тут. Знайшла вже де, заживцювала, так що бузина є. Але щось вона погано опилилася. От бачите, вони вже включаються. Гомінки наші друзі. Але ще насторожі, насторожі. Ще не, не повністю включаються. Ось сьогодні дуже гарно, ну як парко, парить, але вітерець повіває, бачите як? Ну, дощі не передають, ні.
Отак люблю на цей горбочок сісти собі і подивитися. Оце знизу показувала, а тепер вниз. Бачите, дивіться, які. Дуже гарно виглядає. Хмари прямо так. О, бачите, я туди дивилась. А тут теж, вау, подивіться. Краса, Боже. Що ж то за Божа краса? Дуже гарно. Багатоповерхівка. Такі вони смішні. Пташок багато тут, тому що тут є, і подивіться, ось це наш рядок, як кажуть, наш участок. Там, бачите, стіна під соснами. Ото, що в нас там гірчак залишився. Бачите, тут уже трошечки поборола, накриваємо, косимо. Тут трошечки поборола, але він піднімається, піднімається. А отам, от, бачите, ось стіна зелена. Ото гірчак сахалінський або сахалінська гречка. Ну, гарно, коли зацвіте, ну, але то хащі нездоланні. Бачите, жарко у нас. Гарбузи опустили трошки вушка, але то нічого. Як кажуть, хто е, гріє, той охолоджує. Ось сусідські соняшники самосійки, подивіться, які вони гарні. Вона каже, хіба так можна? Я кажу, ти дивись, у тебе не треба сіяти, яка краса. Вона каже, ну, хочеш, бери собі тої краси. Ну, бачите, взяла. Бачите, не тільки для краси. Ось вони. Бачите, і цей курильський чай. Все забуваю, як його називати. Хоч, хоч під, під кожний кущик назву треба, але, бачите, квітує. Різні кольори. Ось, люблю ось, бачите, оцей запах. Ой, теж помідори, бачите, ну я ж їх не сіяла. Ось вони самі зійшли. Ну, залишила. Там я сіяла ехінацею, бачите, там е, за цим. Он там ехінацея, ось тут гарно видно. Я сіяла тут ехінацею, хочу тут багато ехінацеї посадити. Восени розпікую. А помідори зійшли. Ну, то, думаю, я там у теплиці отій ходжу, підв'язую, поливаю. А тут, ну, ноль. Ноль. От зійшли, я їх лишила. Не підрізала нічого, думаю, та буде ехінацея, бо і помідорчик якийсь зірвемо, і ще є час вирости. Чуєте? Я говорю, вони на випередки. Привикли.
Чуєте? Ага, мовчать. Ох, і хитрющі. Ну все, бувайте здорові, шановні. Краси вам трошки. І миру в Україні нашій. Бувайте.